Скільки вхід у той ваш парк?
Е, триста тридцять гривень для дорослого.
А що так дешево?
Ну, це квиток на безлімітний час в парку.
А можна мені віп квиточок?
Хлопці, організуйте дівчині віп.
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch.
Чи варто їхати з дітками у тематичний парк в Яремчі в стилі Гаррі Поттера та Володаря Перснів? Чи сподобається там маленьким відвідувачам? Можемо сказати чесно, ні, не сподобається, тому що вони будуть просто в захваті, адже тут є все для діток: велетенська гірка, дитяча кімната, казкові герої, контактні тваринки, карамельня із солодощами та безліч тематичних будиночків. Ну і нова територія вікінгів. Тому